Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір. Та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю духів кави, вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу допомоги, скажіть, допоможіть, що заважає вирішити всі фінансові питання, яка істинна причина бідності, відсутності грошей, якщо є така проблема, у всіх, хто дивиться відео, близьких людей, що заважає закрити кредити, віддати борги. Які є перешкоди, скажіть, допоможіть. Тут дійсно в одну мить все оборвали. Це крадніки ставили. Ви постійно боретесь, щоб вибратися з цього стану. Не можна назбирати грошей, дуже важко. Як, да, тут як стягнули. Була вдача, енергія. Дуже хороші результати. От за що б не брались, все получалося дуже хорошо. Тут підлі люди, вони вкрали вдачу, навіть от переманили, успіх забрали, а вам поставили ще порчу таку на залежність, може від алкоголю, може якась ігроманія, щось відбулося. Ну, або це близька людина вам от, утопили в алкоголі. І постійно спостерігають, чи вживаєте, чи знаходитесь в залежності. Можуть через третіх людей взнавати інформацію. Ще роблять таку, як коли людину можуть робити, знаєте, як підлещуватись. От говорять приємні речі, наче вас люблять. Насправді це все неправда. От.
Ця людина може входити в близьке коло. Заперечую. Спілкуєтесь із нею. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу вищі сили, допоможіть, зніміть. Убираю повністю всі крадники, привороти, мороки знімаю, залежність. Анулірую повністю всю програму на залежність, більше не працює. Ставлю заборону, більше немає жодної причини для зловживання алкоголем, наркотиком, будь-якими препаратами і ігроманію також відсікаю на віки вічні, ставлю заборону, більше не йде енергія, не відходить. Убираю всі впливи негативні. Все, що було стягнуто, всю фінанси, вдачу повертаю назад. Тим, хто дивиться відео, близьким людям вертаю вдачу. Енергія повертається до вас. Буде так і так буде. Повертаю всю енергію назад. Все погане, на своє рідне, все, що бажали. Знімаю весь негатив. Та буде все сказане, здійснено, так буде. Вищі сили, скажіть, допоможіть, чи лишився ще хоч який-небудь негатив, втручання, магічний вплив, що може заважати, щоб зрушилось все з мертвої точки, щоб почався рух, які є перешкоди. Чи є перешкоди на дорогах на гроші у тих, хто дивиться відео, близьких людей? От. Тут вийшло так, що ви будете дуже хороші будуть результати, фінансова незалежність, у вас постійний стабільний прибуток, хороші ідеї. Тільки одна умова, вам треба обірвати зв'язок із людиною. Вона може вам дзвонити, писати в інтернеті. Повністю обірвати зв'язок. Тоді гарний результат. Бо тут вас контролюють, от коли втрачений буде контроль. Людина психічно хвора, маніакальна. Дуже переживає, щоб ви не досягали успіхів, особливо дивиться на ваш навіть фізичний стан. Тут, якщо, ну, жінки, чоловіки, Мають красиве тіло, от коли м'язи, коли фігура, от саме переживають оце щось, чи фотокартки дивляться, як ви виглядаєте, їм хочеться, щоб, знаєте, ви втрачали свою красу. От ця людина не те, що там і гроші, а саме, щоб ви були некрасиво от, чи одягнуті, чи, ну, тут заздрість сумасшедша, скажіть, допоможіть, чи вдасться обірвати зв'язок з цією людиною? Так, вдасться. Зараз я гляну, чи скидували свої проблеми. Да, робили магію. Те, що мені вийшло, тут не тільки фінанси, але воно все закрутило. Тут скидували свої хвороби, може і борги також магією робили. Заперечую весь негатив, убираю. Ви зараз повністю берете все під свій контроль, і енергія повертається до вас, енергія. Те, що крали, стягували, це я заперечую, убираю повністю весь негатив. Так, і ще руйнували не тільки фінанси, ще влізли в стосунки. У вас зараз налагодяться відносини. Буде дуже радісно, от, загоються рани. Тут такі глибокі травми вам, може, розсорки ставили. Коли людина казала не те, що насправді думала, просто образи такі дуже сильні були. Тут все відновиться, відродиться, або будуть нові відносини, дуже приємні, гарні. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на гроші тим, хто дивиться люди відео. Близьким людям відкриваються всі шляхи і дороги. На гроші буде так і так буде. Отсікаю весь негатив, одвертаю.
Більше ворог не зможе втручатися, більше нема жодної перешкоди, щоб бути багатими, щасливими. Відновлюється енергетика. Повертаю все, що стягували, все, що було вкрадено, вертай. Припиняє енерготок, буде так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям. Відновіть всю енергетику. Убирається перешкода на гроші. Більше немає перешкоди, щоб закрити кредит, віддати борги. Ви повністю вирішуєте всі свої фінансові питання. До ідеального стану надходять прибуток, надходять гроші. У вас завжди є гроші. Їх на все вистачає, вони ніколи не закінчуються. Буде так і так буде. Буде все сказано, здійснено. Так буде. От. Ну, це ще треба повторювати. Там маніяки. От такі є люди-маніяки, від них дуже важко чіпитися. У них як запрограмовані. У них як помічені стоять от, жертви, жертви. Вони. Ну, цікаво, зараз має стати набагато краще. От. <clears throat> Так що будьте уважні, дуже хорошо так, у вас має бути інтуїція, вона вам підказує, що щось тут, якась людина, наче все хорошо, дружба, все хорошо, а от ви відчуваєте, як в тілі щось має бути, знаєте, тривога, якась тривожність під час спілкування, чи, може, вам погано стає, енергії не хватає. Добре, і наступне питання – це питання від глядачів на загальний розгляд. Чи вдасться продати дім і купити інше житло? І взагалі, от, якщо хтось хоче щось продати, чи вдасться продати дім і купити інше житло в цьому році? В цьому році це відбудеться.
А тут магію роблять. Дуже сильно втручаються. Все сповільнили. Отжинають, одвертають, роблять одвороти, щоб до вас не йшли покупці, щоб це тривало дуже довго. Але все буде добре, ви продасте. Попри всі оці магічні дії, іде покупець, це чоловік. І він іде, з грошима буде купляти дім. Дійсно, в цьому році дуже хороші карти. Я хочу зняти, бо тут і приворот вам поставлений, і щось таке напали. Страшно дуже. Заперечую весь негатив, убираю. І ви вже самі, ну це від магічного його впливу, не вірите в те, що це може відбутися швидко, що можуть прийти, що можуть купити так швидко. Ви в це вже не вірите. Так що дійсно в цьому році вдасться продати дім. Заперечую, весь негатив убираю, анулірую всю магію, убираю, відкриваю всі шляхи і дороги на продаж, перекриваю, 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 знімаються всі отвороти, остуди, негативні програми, убираю, відкриваю шлях на продаж, дім продається без перешкод. Приходять покупці без перешкод. Буде так і так буде. Відкрита дорога. Прошу, допоможіть відкрити всі шляхи. Покупці приходять без перешкод. Отсікаю весь негатив, одвертаю. Дорога на продаж відкрита, буде так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть. Більше немає жодної перешкоди, що продався дім і була придбана нове житло в цьому році без перешкод. Відбувається продаж і купівля дому. Буде так і так буде. Відкриваються всі шляхи і дороги, буде так. Так що магію робили вам. Це не просто були перешкоди, затримки. Так що так.
От. На цьому все. Дякую всім за донати, за те, що ставите уподобайки, пишете коментарі. Мені дуже приємно, ви відновлюєте енергію мою і також набагато краще працює чистки і захист. Іде дуже швидкий результат. Так що так. Також хочу нагадати, не забувайте допомагати військовим. Робіть донати на дрони, на автівки. Не забувайте про це. І от кожен раз, от якщо ви п'єте каву, дуже гарно, приємно пити каву, якщо зробився донат для військових і посил від душі, бажання перемоги і захисту для наших військових, дуже хорошо, приємно, спокійно можна попити кави в такому випадку. Дякую за увагу. Бажаю вам бути щасливими, багатими, щоб у вас завжди були гроші, їх на все вистачало, і вони ніколи не закінчувалися, щоб у вас всі питання фінансові були повністю закриті і вирішені. Буде так. Дякую ще раз за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!